Всім привіт, з вами F P V питаннячка. Сьогодні розбираємо фільтрацію даних гіроскопа. Якщо ви класно розбираєтесь в Black Box Explorer, якщо ви вже все знаєте про те, як збирати дані для чорної скрині, як їх аналізувати, скоріш за все, це відео не для вас, можете сміло перемикатися, дивитися щось інше. Для тих, хто відчуває нервове тремтіння в пальцях від слів фільтрація, чи гіроскоп, чи підрегулятор, прошу подивитись, можливо, можливо, це для вас буде цікавим, корисним і, можливо, ви щось новеньке дізнаєтесь. Значить, поїхали. Для кого це відео? Це відео для тих, хто вже ставив на свої найдешевші, наймасові регулятори від SpeedyBee прошивочку від BlueJay. Для тих, хто вмикав фільтрацію на частотах обертів моторів, отримав більш-менш гарні результати, тобто дрон став прогнозовано літати, не смикатись там, чи менше перегріватись мотори стали. Але ви не знаєте, що робити далі, якщо виникнули якісь нестандартні ситуації. Наприклад, ви все це зробили, а дрон продовжує смикатись. То це теоретично відео для вас. Тобто з допомогою цього відео, скоріш за все, ви зможете покращити розуміння, а що ж відбувається з вашим дроном, і, скоріше за все, ви зможете краще налаштувати шумні дрони. А що таке шумні дрони? В даному випадку ми говоримо про шум в показаннях гіроскопа. Гіроскоп, як ви знаєте, видає дані про оберти дрона навколо трьох осей, про кількість обертів за хвилину, чи там градусів за секунду. От. І якщо у вас дрон смикається при польоті прямо, при звичайному простому рівному польоті, або ви відчуваєте перегрів моторів, тобто ви, наприклад, там політали, доторкаєтесь до свого мотора і не можете тримати пальці, він обпалює вам пальці, то якби ясно, що маємо, маємо справу з перегрівом моторів, перегрів мотор поганий, поганий, значить, відповідно, щось, можливо, ви там не дофільтрували. Або також часто можна сказати, що дрон шумний або погано зафільтрований, коли ви маєте справу з самовільними зльотами після зведення. Тобто ви там натиснули арм, додали трошки тяги, і все, і дрон неконтрольовано полетів, де коефіцієнт його там жене, жене до небес.
Тому, значить, для того, щоб розглянути стандартні методи боротьби з цими ситуаціями, починається все з фізичного огляду дрону. Тобто, по-перше, треба переконати, що все там підтягнуто, закріплено, зафіксовано, у вас немає якихось дротів, які там лупашать по цьому гіроскопу, або немає якихось ще механічних проблем, наприклад, там гуляючої рами чи ще якихось штукенцій. Значить, регулятор має бути на е, прошивці, яка підтримує двонаправлений DSHOT. Для B L Heli S, для найдешевших і наймасовіших регуляторів від SpeedyBee, е, це зазвичай BlueJay. Тобто номер один, отут от, зазвичай ви заходите і перешиваєтесь на BlueJay. Значить, там он на BlueJay зараз висить червона, червона інформація, що треба шити нуль дев'ятнадцять два. Ну, відповідно, ви перешиєтесь, в мене є відео по цій, по цій темі. Значить, після цього, після прошивки на BlueJay у вас буде доступний двонаправлений DSHOT. От з цим двонаправленим DSHOT ви зможете включити його в бетафлай. І після цього, після цього перевірити ще, що у вас там правильно виставлена кількість магнітів на корпусі ваших моторів. І після цього у вас увімкнеться фільтрація за допомогою, з урахуванням обертів за хвилину ваших моторів. От в меню підрегулятора фільтрація у вас з'явиться, з'явиться отака штукенця. Теоретично, після цього вашому дрону вже стане легше. Тобто, після цього вже там більшість шумів, які е, на гіроскоп, гіроскоп фіксує через вплив обертів двигунів чи моторів, у вас вже мають піти. Але бувають ситуації, коли дрон надто шумний, або там рама надто шумна, або є якісь речі, які впливають на гіроскоп, і цієї от тактики з трьох кроків недостатньо. І от сьогодні ми розглянемо цю ситуацію. Що ще можна зробити, якщо ви проробили всі ці е, три кроки, але дрон у вас все одно, ну, якби надто, надто шумний. Тобто він або смикається, або, можливо, перегріваються двигуни, або ще щось відбувається таке, що ви підозрюєте, підозрюєте, що він недостатньо зафільтрований. Е, є варіант фільтрації за допомогою попередніх налаштувань. Значить, я вам там покажу все це ще в бетафлай, але в попередніх налаштуваннях за ключовим словом noisy ви зможете знайти чотири різних, різних пресета чи чотири різних варіанти попередніх налаштувань. Значить, Noisy – це для шумних сімок, Very noisy – це для або дуже сильно шумних дронів, або для великих дронів, таких як десятки, наприклад. От шумна десятка – це, скоріш за все, у вас буде very noisy. Ну і далі, значить, подивимось, що ми там, що ми там нафільтрували. Тобто глянемо логи в чорній скрині в Black Box Explorer для жорсткої, гарно зібраної сімки. І глянемо логи для десят, для десятки на дешевій рамі і зі скаженим, зі скаженим гіроскопом. То у нас буде прям комбо. Значить, і почнемо ми, почнемо ми з, з чого? Значить, почнемо ми з ознак. Які у нас ознаки, що у нас є якби скажений, скажений гіроскоп або якісь проблеми з гіроскопом на дроні? Е, якщо ми зайдемо в налаштування, дрон у нас стоїть на столі, або польотний контролер стоїть на столі, а оця от наша моделька обертається, або ну, там, може обертатися навколо якихось осей, може обертатися досить швидко. Тобто я бачив ситуації, коли от ця моделька крутилася, ну, з досить таки пристойною швидкістю, стоячи просто на столі. Тобто, ну, якби щось, щось, якісь налаштування, тобто зараз він трошки там хитається, або може суперповільно е, крутиться навколо осі рискання, тобто в нього курс потихеньку пливе, але ну, якби є, є такі дрони, де от ви дивитесь на цю модельку, а моделька там прям крутиться. І це зрозуміло, що щось з нею не то, зрозуміло, що щось, якби щось у неї відбувається. Значить, тоді ми можемо піти в датчики, і в датчиках отут от вибрати гіроскоп, вибрати якийсь масштаб, де у нас там ці коливання будуть влазити, і подивитися, що у нас приїжджає, які у нас дані приїжджають з датчиків. Тобто в суперекстремальних випадках, в супер там скажених випадках, я бачив таке, що якісь, по, по якійсь одній з осей коливання були десь там від мінус п'яти градусів до плюс п'яти градусів. От, і ці коливання, вони відбувалися дуже, дуже інтенсивно, дуже різко. І, відповідно, ну, якби якщо у вас дрон стоїть на столі, а гіроскоп думає, що він там крутиться з супервеликою швидкістю на десять градусів, то, ну, якби це, це явно якби ненормальна ситуація. Тобто, можливо, у вас там бракований польотний контролер, або щось з ним сталося, і, ну, на такому дроні, скоріш за все, нереально буде літати, навіть незважаючи ні на які там фільтри і, і, і інші штукенці. Але можуть бути якісь інші моменти, тобто може бути якісь електричні там наводки на цей гіроскоп, можуть бути механічні вібрації, які будуть передаватися гіроскопу, і відповідно з цими механічними вібраціями або поганими даними з гіроскопа треба розібратися для того, щоб вони не потрапили в підрегулятор, і для того, щоб вони не, не трясли ваш дрон. Тобто, щоб ваш підрегулятор через погані дані з гіроскопу не розхитував ваш дрон або не створював якихось там вібрацій. От, ну і зазвичай ці вібрації створює якраз D, D-коефіцієнт або D-складова. Значить, давайте подивимось, подивимось в логи. Тобто, якщо ви зібрали логи, як збирати логи, в мене буде там посилання на статтю. По, по цій статті ви зможете включити собі, включити собі логи на, на ваших польотних контролерах і отримати от якісь подібні графіки. Значить, що ми тут зазвичай бачимо? Коли у нас воно відкривається, то ви бачите якусь таку картину. Значить, для того, щоб воно відкрилось, треба Black Box Explorer. Black Box Explorer – це окрема софтінка, посилання дам в описі до цього відео. Значить, зазвичай, щоб щось порівнювати, треба порівнювати логи приблизно однакової довжини. А що значить приблизно однакової довжини? Ну, там, наприклад, ви там злетіли, пару хвилин політали, сіли і аналізуєте ці, ці логи, дивитесь, що там взагалі відбувається. Дуже корисно дивитися по кожній з осей на от подібні графіки. Причому, причому, якщо ви нормально зберете логи, то у вас буде gyro-scaled варіант, це невідфільтровані дані гіроскопа. І от ми можемо по кожній з осей пройтись і подивитись, як виглядає невідфільтровані дані гіроскопа. Тобто ви бачите, що тут частотний, частотний аналіз, гістограма показує, що, коротше, майже на, на, на всіх частотах є якісь присутні якісь коливання, присутні якісь коливання. А якщо ми подивимось відфільтровані варіанти, от не gyro-scaled натиснемо, а gyro, то ми побачимо, зараз воно там подумає, значить ми побачимо відфільтровані дані. Відфільтровані дані, ви бачите, що тут вже набагато краща ситуація, тобто тут чим більша частота, тим менше має бути, має бути якихось коливань. Тобто відфільтровано виглядає більш-менш нормально, от тут тільки в районі сорока герц якийсь є пік. Ну, але що це за пік, ми поки що не сильно знаємо. Далі. Далі дивимось наступну вісь. Значить, наступна вісь. Жмакаємо на невідфільтрований варіант. Там має бути щось страшне. Да, ми бачимо страшне, і це страшне має якийсь пік в районі ста п'ятдесяти чотирьох герц.
І далі можемо подивитись на відфільтрований варіант. Значить, ось у нас вісь pitch. Відфільтрований варіант, в принципі, виглядає більш-менш непогано. Теж в районі сорока герц щось там відбувається. Значить, це у нас сімка. Сімка, яка з жорсткою рамою, вона гарно зафільтрована. Значить, можемо подивитися ще вісь рискання. Вісь рискання, що у неї відбувається. Зараз, ну, тут майже, да, майже будь-де однаково. Відфільтровані дані дивимося гіроскопа. Теж якби фільтрація спрацювала нормально. Е, у нас тут чим далі, чим більша частота, тим менше, менше цих коливань. Значить, також можна подивитися, тут вибрати frequency versus throttle, тобто це буде залежність шуму від частоти, від частоти, ну, фактично це тяга чи газ. От чим більше обороти двигуна, тим більше у нас теоретично буде, буде шумів. І якщо ми подивимось не відфільтровані дані, тобто ми бачимо, що тут якісь, ну, якби багато шумів. Але після фільтрів, після фільтрації бетафлаївської, у нас все, в принципі, тут досить непогано виглядає. Ну, є тут якийсь шум, але він невеликий. Далі переходимо на більш жорстку ситуацію, на шумну десятку. Значить, шумна десятка, в якій скажений гіроскоп, буде виглядати ось так. Значить, дивимось невідфільтровані дані. Roll. Значить, тут у нас якийсь пік, максимальний моторний шум на двохстах герцах, і отут от на соточці у нас прям теж супер великий пік. Далі pitch. Pitch. Значить, наш тангаж. Теж бачимо, що тут є якісь піки. Моторний шум максимальний сто вісімдесят чотири, ну там в районі сто вісімдесят двісті. Значить, і оце от наша скажена вісь гіроскопа, яка буде зараз виглядати супер погано. Значить, от можете подивитись. Тобто в районі двохсот п'яти просто, ну, жесть жестяна і дуже великі дані. Тобто у нас дрон наш е, обертається навколо осі рискання з якимись там скаженими частотами. От, і якщо ми подивимось, що буде в відфільтрованих даних, воно буде, буде краще, звісно, виглядати. Тобто фільтрація бетафлая спрацює, але все одно, якби, ну, ми бачимо, що тут досить такі великі значення. Якщо ми глянемо, наприклад, от сюди, от сюди, то що ми бачимо? Ми бачимо, що, в принципі, у нас е, гірша картинка, ніж, ніж в тій сімці, то у нас шуми продовжуються там до трьохсот герц, і ці шуми, скоріш за все, нам будуть, будуть заважати. Значить, дивимось теж відфільтровані дані. Що у нас по відфільтрованим даним? В принципі, по, по цій вісі, по тангажу більш-менш непогано зафільтрувало. Тобто оце от е, дефолтні R P M-фільтри або фільтри на частотах обертів моторів. Значить, і тепер дивимось на оцю штукенцію, на крен. І на крені ми бачимо, бачимо от таку історію. Тобто тут у нас є така полоса, дуже цікава, на десь, мабуть, ста герцах, яку не зафільтрував наш R P M-фільтр. А чому він не зафільтрував? Це дуже, дуже цікаве питання. Значить, не зафільтрував наш R P M-фільтр. Тут були застосовані просто за замовчуванням, за замовчуванням фільтри, які йдуть в бетафлай. От, якби нічого, нічого не мінялося. Давайте подивимось, чому оцю частоту нашу чудову сто герц не зафільтрувала. А це дійсно сто герц. Ми зараз можемо подивитись. Так, от. Тобто воно трошки менше ста герц, ну і далі там після ста герц продовжується. А не зафільтрувало воно його, тому що, якщо ми подивимось налаштування фільтру, налаштування, налаштування під налаштування фільтра, то ми побачимо, що у нас мінімальна частота R P M фільтра гіроскопа сто герц. І у нас є там ще, ще одна опція, якої тут не видно, яка показує, що фільтр гіроскопа набере силу тільки десь за п'ятдесят герц. Тобто він, він поступово включається і поступово набирає свою силу. Тобто от зі ста герц він почне працювати, і десь на ста п'ятдесяти він вже вийде на, на повну потужність. Відповідно, в районі ста герц він нам якби нічого не, не, не зафільтрував. І е, через це, через це у нас там можуть бути якісь рухи або якісь коливання, е, які D-коефіцієнт буде намагатися придушити. То якщо ми там глянемо на D-коефіцієнт, то ми от бачимо, що D-коефіцієнт там намагається маслати, намагається все це діло придушувати. От, і ми можемо побачити, що D-коефіцієнт, D, D складова нашого під, підрегулятора, тут маслає наповну. От, а це якби це погано. Тобто це, оцю штуку нам бажано взагалі виключити з розгляду. І для цього, для цього по-хорошому нам треба, е, нам треба оцю мінімальну частоту R P M фільтра гіроскопа змістити е, в бік нижніх частот. Тобто, наприклад, там стартанути з шістдесяти.
От. І тоді, тоді оця, оця е, вся штукенція, яка пов'язана з обертами за хвилину моторів, давайте ще глянемо, глянемо от сюди, щоб побачити всі ці гармоніки, всю цю красоту. Значить, от ми можемо бачити, що е, оце наша, ну, так сказати, перша гармоніка, тобто це вона співпадає з частотою моторів. Оце, мабуть, друга, а оце третя. Ну, можемо глянути. Якщо це сотка герц, це три сотні герц, то це значить вже у нас, ну, третя. Основна частота, друга і третя. От. Ну, відповідно, ця штука нам допоможе. Далі нам ще треба подивитися, що у нас з е, оцим от динамічним вузькосмуговим режекторним фільтром. Він теж, скоріш за все, оцю сотку не, не зможе задетектити. Тобто цей теж, теж нам треба буде знизити, ну, наприклад, там до шістдесяти. От. Якщо ви бачите, якщо ви бачите, якщо у вас е, по цьому графіку таких от вертикальних ліній більше, ніж одна, більше, ніж одна, то оця штука, це фактично, це, скоріш за все, резонанс рами або якісь там коливання на субгармоніках. То якщо у вас буде таких декілька, то, можливо, вам доведеться тут поставити більше, більше зрізових фільтрів, наприклад, два. Але якщо ви будете застосовувати оці попередні налаштування, так, я тут зараз збережу, якщо ви будете застосовувати попередні налаштування noisy, noisy, наприклад, very noisy, very noisy with R P M filtering, тобто от подивимось на цю штуку, то там, там вже будуть, будуть ці налаштування. Я полюбляю дивитися за допомогою цієї кнопки, переглянути онлайн, тому що якщо дивитися отак, от показати C L I, то воно спочатку покаже дефолтні значення, і потім десь там всередині, всередині вже підуть налаштування цього фільтра, от десь звідси, да, от з цього. А до цього воно буде просто вивалювати вам дефолтні налаштування. Тобто ви будете читати щось, щось, що вже і так у вас налаштовано за замовчуванням. От, так що він там зробить? Значить, вони... Вони що роблять? Значить, динамічний, динамічний notch фільтр. Для чого цей пресет? Для побитих, зношених, більших від десяти дюймів і більше збірок. Якщо ваші мотори лишаються гарячими, незважаючи на жорсткі, жорсткі фільтрації, це може бути не проблема з фільтрацією.
Якщо ваші мотори скрегочуть чи видають noise, шум під час холостих обертів, зменшуйте, зменшуйте ваш повзунок для D-коефіцієнта. Відповідно, що ми тут можемо побачити? Значить, ми можемо побачити, що вони notch фільтр цей не змінювали, хоча я його посунув на шістдесят градусів, на шістдесят герц, вибачте. Значить, і що у нас тут відбувалось? Значить, у нас тут R P M-фільтр, вони міняють, міняють добротність на триста п'ятдесят, а за замовчуванням п'ятсот, тобто розширюють, розширюють діапазон цього фільтра. А, і щось ще. А, і оце от на рискання ставлять фільтр низьких частот. За замовчуванням він, здається, сто герц, вони його зменшують два рази, ставлять п'ятдесят. От, але, але оцю штукенцію, оцю штукенцію, яку я вам показував, зменшення, зменшення частоти для R P M-фільтрації, вони не роблять. Тобто я вам, я вам все-таки раджу зменшувати початкову частоту для R P M-фільтрації, ставити її менше, десь там, ну не знаю, хочете не так радикально, ставте там десь на сімдесят вісімдесят, якщо ви бачите, от у вас отут резонанс і великі, великі коливання в районі цієї резонансної частоти рами. Ну, плюс-мінус, плюс-мінус так і виходить. Тобто, якщо у вас не вистачає, якщо у вас нема даних, або якщо ви не можете зняти логи з якихось причин, то можете застосовувати ці попередні налаштування. Попередні налаштування класні, нормально працюють, але бажано не, не просто їх застосовувати, а дивитися, що саме вони роблять, і виконувати ці інструкції. Тобто, якщо у вас все ще перегріваються мотори, то треба ще порухати вліво повзунок для D-коефіцієнта. Якось так. Сподіваюсь, це було корисно. Якщо це було корисно, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Якщо це було не корисно, якщо я там десь щось неправильно сказав, то, будь ласка, дайте зворотній зв'язок, розкажіть, як краще це зробити. Дякую за увагу.